Якщо світ хоче закінчити війну, то єдиний спосіб для цього – переконати Путіна, що він не переможе на полі бою. А для цього Україні потрібно надіслати зброю. Так прокоментував затримку надання допомоги нашій державі генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він наголосив, що в інтересах Альянсу забезпечити перемогу України як суверенної держави. Адже допомога зброєю дасть змогу Києву здобути великих досягнень, завдати втрат російським збройним силам і відтіснити Чорноморський флот Р Ф на схід та повернути можливість експортувати зерно та інші товари морем. І цього не можна недооцінювати. Тому під час зустрічі з законодавцями С Ш А Столтенберг обговорить підтримку нашої країни.
Uh, of course, I'm looking forward to discussing many issues, uh, including Ukraine.
Я зустрінуся з членами Конгресу і, звичайно, з нетерпінням чекаю можливості обговорити з ними багато питань, серед яких і Україна.
Um, I'm confident that all NATO allies, also the United States, will continue to provide support to Ukraine, because this is in our own security interest to do so.
Я впевнений, всі союзники НАТО, в тому числі Сполучені Штати, продовжать надавати підтримку Україні, тому що зробити це в інтересах нашої безпеки.
It will be a tragedy for Ukrainians if President Putin wins.
Для українців це буде трагедія, якщо президент Путін переможе.
It will also make the world more dangerous and us, uh, all of us more insecure.
Також це поставить під більшу загрозу світ і послабить безпеку всіх нас.
Uh, it will embolden other authoritarian leaders, not only Putin, President Putin, but also uh, North Korea, Iran, and uh, China to use force.
Це заохотить інших авторитарних лідерів, не лише Путіна, а й Північну Корею, Іран та Китай застосувати силу.
Uh, today.
І припинення допомоги Україні з боку С Ш А вже вплинуло на те, що відбувається на полі бою. Про це заявив державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен. За його словами, поточне фінансування потреб України важливе як з боку Америки, так і з боку партнерів по НАТО. Він зазначив, що витрати на допомогу нашій державі розподіляються між усіма союзниками. Це має стати чітким посланням американському конгресу, який повинен схвалити новий запит на фінансування.
There is no other magic pot of, uh, pot of money. And we are now currently out of uh, the military assistance that uh, to Ukraine, and we're even seeing some evidence of what that means on the on the battlefield.
Немає іншого магічного горщика з грішми, і ми вже бачимо на полі бою докази того, що означає для України військова підтримка. Тому це життєво важливо, щоб ми терміново це зробили.
So it is absolutely vital, absolutely urgent that we do it.
І важливо, щоб це сталося в ті строки, які ми визначили.
Цю тему далі будемо обговорювати з журналістом, публіцистом і видавцем. Науковий співробітник Атлантичної ради Пітер Дікінсон долучається до нашого ефіру. Мої вітання, пане Пітере.
Добрый вечер.
Угу. Отже, давайте розбиратися в цій ситуації. Генсек НАТО Єнс Столтенберг вирушить до Конгресу Сполучених Штатів для того, аби обговорити із конгресменами виділення допомоги для нашої держави. Знаємо ми, що так само Олаф Шольц збирається поговорити на цю тему з Байденом і теж збирається летіти до Сполучених Штатів Америки. Чи бачите ви, що зараз світ намагається активніше тиснути на Сполучені Штати для того, аби вони приділили увагу Україні і виділили тих необхідних шістдесят один мільярд доларів і не відволікалися на питання внутрішньої політики, які стосуються, до прикладу, імміграційної кризи?
Ну, естественно, мы сейчас видим, что и в Европе, и НАТО, и все руководители э, западный мир, кроме Америки, э, понимают, что ситуация критична, э, и Украина сейчас должна получить сигнал э, в срочном образ из Америки, что американская поддержка в долгосрочном перспективе будет продолжаться. Э, Много в Америке тоже это понимают, но э, будет ли этого э, влиять на, на события, это другой вопрос. То есть в Америке это понятно, что проблема один. Проблема называется Дональд Трамп. И Дональд Трамп принимал решение, что никакой поддержки для Украины не должна быть. И выйти из этого тупик очень сложно. То, что говорит сегодня пан, Стол, пан Столтенберг, это, это, в принципе, не новый. То, что говорит, то, что будет говорить канцлер Шольц, тоже не новенький, не новости никому. Но главный вопрос здесь, кто можно влиять на позицию Дональда Трампа и его коллеги в республиканской партии. Это пока непонятно.
Отут якраз і виникає питання, пане Пітере, які аргументи може знайти Єнс Столтенберг для того, аби переконати конгресменів Сполучених Штатів не блокувати питання виділення Україні цих грошей? Чи достатньо тут для них цієї тези, що якщо програє Україна, то і фактично програє Сполучені Штати Америки, вони втратять роль світового гегемона?
Да, это, это его позиция, и это будет его аргумент. Просто он разговаривает сам с собой, кажется, к сожалению. Он разговаривает с людьми, которые ничего не решают. Решает здесь один человек. Это, и он, это, и все, мы все его знаем. Это Дональд Трамп. Это он, который блокирует э, помощь для Украины. Никакие там э, сенаторы или конгрессмены э, из партии республиканской. Они все делают то, что он им скажет. И они все понимают, что если бы они поддерживают Украину, когда он им сказал, этого не надо сделать, тогда он будет, он будет за ними. Потом а, будет серьезные последствия для них политической карьеры.
То може Єнсу Столтенбергу варто зустрітися із Дональдом Трампом, аби переконувати безпосередньо його, якщо ви кажете, що рішення залежить від нього?
А, он... Ну, конечно, конечно, это было бы лучше всего, но я не думаю, что Дональд Трамп что-то не понимает. Я не думаю, что Дональд Трамп не понимает, что американские позиции в мировое обществе сейчас под угрозой. Он прекрасно понимает этого. У него есть другой приоритет, у него есть другая политика. Мы можем только угадать, почему Трамп занимается такой позицией.
Можно называть Дональд Трамп много всего, но называть его глупым, скорее всего, не стоит. Он понимает, что он сделает, он сделал свой вывод, он принимал решение, что помощь для Украины не нужна, наоборот, нужен русский победа, и он хочет, он стремится к этому. То есть говорить ему, что это неправильное решение, я не знаю, стоит ли или нет, потому что он прекрасно понимает, что он делает.
Ну от я бачу інформацію, що завтра Столтенберг виступить з промовою в консервативному аналітичному центрі The Heritage, який тісно пов'язаний якраз таки з Дональдом Трампом. Так може це і буде той місточок налагодження діалогу і, можливо, якраз таки Конгрес після цієї зустрічі, після цього виступу займе позицію, яка буде вигідною Україні. Що ви скажете?
Ну, конечно, диалог всегда лучше, чем э, э, типа, молчание или, или дела без общения. Конечно, любое общение это позитивный. Возможно, что есть возможность на него э, влиять в каком-то образ, чтобы он понял, э, что ему выгодно э, так или иначе поддерживать Украину. У него была политика тоже очень сильно направлена против Украины времени его первой президентской выборной кампании. Но все-таки, когда он стал президент, он поддерживал Украину больше, чем Обама поддерживал Украину. Это был Трамп, который дал Украине джавелинов первых. Хотя он все время говорил про какой Путин молодец и так далее. Поэтому есть здесь вариантов, что можно влиять на Трампа, и, конечно, ну, имеет смысл попробовать это сделать, конечно. Но а, в всех позициях, которые занимаются сейчас разговоров с, с представителями Конгресса и так далее, мне кажется, что это не, не очень успешный вариант, насколько все зависит от позиции Трампа.
Угу. Ну от держсекретар США Ентоні Блінкен вже сказав про те, що ситуація із припиненням постачання допомоги нашій державі, вона е, певним чином позначилася на ситуації полі бою. Ми розуміємо, що для України це дуже негативний сценарій, сумний і трагічний. А якими наслідки будуть для Сполучених Штатів, якщо вони затягуватимуть цю допомогу і в політичному, і в іміджевому плані?
Ну, понятно, что сейчас Америка — это единственная мировая сверхдержава э, пока. Но через год, через два года, если, если Украина, не, ну, не дай бог, проиграет войну, если Россия получает какой-то успех в Украине, тогда мало ли, ну, мало который будет считать Америка сверхдержава. Америка будет один из много разных стран, которые претендуют на лидерство в мире. И они будут сильнее или менее сильнее в разных регионах. То есть Европа, главная страна, будет Россия, понятно всем. В Азии главная страна будет Китай. И Америка будет сохранить свою позицию именно в, в американский район, может быть, там в некоторые районов Азии. Но в основном мы будем видеть другая мир, и Америка уже не будет лидировать этого мира, это однозначно. Поэтому понятно здесь, что мы сейчас на край какой-то новый эпох мировой геополитики. И в этот эпох это уже будет, ну, время типа Пакс Американа будет уже в прошлом.
Угу. Ну і наостанок давайте про економічну складову буквально коротенько. Ну тут же ж американці самі мають розуміти, що, до прикладу, велика кількість робочих місць в американському військово-промисловому комплексі якраз таки залежить, наскільки потужно працює ця машина для того, аби постачати зброю Україні. Тобто для них це теж е, рівень зростання економіки і робочі місця. Чи може це бути якимось додатковим аргументом, з яким має Україна і світ, до прикладу, не те, щоби тиснути на Сполучені Штати, а принаймні спонукати і змусити задуматися над цим?
Это экономический аргумент, конечно, очень сильный. И это будет влиять на, на решение э, Трампа однозначно. Это, он человек э, по-своему достаточно прагматичный. И это, конечно, экономической точки зрения, это, конечно, именно выгодно, понятно, безусловно, выгодно для Америки поддерживать Украину. Я сказал бы больше, это не только по поводу рабочих мест, это тоже по поводу продажи оружия. Э, украинская война для Америки это, конечно, одна огромнейшая рекламная площадь для их оружия. В сегодняшний день кто, какой серьезная страна в мире сегодня хочет покупать русские оружие? Очень мало, скорее всего. И мы уже видим тенденцию, что люди отказываются от русских оружия, потому что украинские войска показывали, что русские оружия не работают, русские защитные системы не работают, русские оружие неэффективны в сегодняшний мир. И наоборот, американские оружие очень эффективны. Вот берем только э, систему «Хаймарс». Кто в мире сегодня не знает систему «Хаймарс»? Два года назад про него мало знали. Сегодня все знают и все хотят. Потому что они видели, что эта система работает, и он эффективный. И э, любой, любой военной технология э, не настоящая до того, что было показано именно на поле боя.
Так, зрозуміло, тут робимо висновок, що це дуже взаємовигідний союз як для України, і для Америки.
Украина
Будемо сподіватися на якомога швидше виділення допомоги Сполученими Штатами нашій державі. Вам дякуємо, пане Пітере, за те, що змогли змістовно роз'яснити, що відбувається і чого очікувати. Пітер Дікінсон, журналіст, публіцист, публіцист і видавець, науковий співробітник Атлантичної ради, був із нами на зв'язку.